Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні працюємо командою у місті Конотоп. Росіяни завдали ракетного удару. Відомо, що найменше про трьох постраждалих і також пошкоджені багатоповерхові будинки. Деталі вам розкажемо.
Там е, спимо ми з трьохлітньою дитинкою, е, яка дуже злякалася, і навіть е, ми звернулися до лікаря, тому що стрес у дитини.
Як почули удар, що тоді?
Вилетіли швидко в ванну, в туалет. Маю чотирьох доньок, тому ховалися швидко і всі. Навіть кота за собою потягли.
Саме страшне те, що під час повітряної тривоги майже всі бомбосховища були закриті. Ховатися нікуди людям.
Ви ходили, шукали?
Ходили.
Дуже далеко.
І дуже далеко, поблизу нема нічого. А так в основному всі закриті.
У мене всі вікна повилітали. Тут, бачите, це нема вікна.
А ви тут спали, да?
Да, я ось спав тут. Да. Проснувся від вибуху. Вибух був такий гучний, але не дуже. Ну, я знову ліг спати. Тоді я не знаю, скільки пройшло часу. Тоді був такий вибух, уже полетіло на мене скло все. Я швидко накрився м- ковдрою голову. Ну, скло було скрізь лежало тут. І я подих походив, нема жодного вікна.
Що тоді почали чи тікати кудись, чи виходити?
Виглянув. Нікуди я не тікав, я виглянув в вікно, бачив, там машина горіла і дуже хтось кричав. От. Ну, я тоді, звичайно, вийшов, почув, що люди вже йдуть, усі бігають. Я вийшов на вулицю, багато людей побачив, і все кругом скло, пластик валявся ось так.
Ми комунальне підприємство Конотопське транспортне управління. Наразі наших тридцять два е, працівника задіяні на ліквідації е, наслідків сьогоднішньої ситуації. Ми приїхали з матеріалами, штапики, пленка, будемо вікна склом, ну, не знаю, стеклить, в общем. Приїхали допомагати все, що потрібно для мешканців. В першу чергу там, де діти малолітні, де лежачі люди, де похилого віку, першочергово, ну, разом із ЖЕК «Сім вітрів» співпрацюємо.
У мене балкон пошкоджений, у людей всі вікна, ті, хто двокімнатні квартири на ту сторону, на дорогу, там пошкоджені всі вікна, всі балкони. Все взагалі, ви ж бачили?
А коли це зранку було?
Да, десь в районі чотирьох часов, три з чимось.
Дуже гучно, да?
Гучно було, да, дуже було гучно.
Ні.
Бачите, що робиться? Всі окна повилітали, все повилітало з рамами, з усім на світі.
Угу. Багато скла.
Дуже скла багато. Ви...
Так а що ви його без рукавиць, без нічого?
Ну, а я так акуратненько собираю, да і все. Ви підніміться, там директор на другому поверсі, вона вам все розкаже.
Та повністю всі, мабуть, вікна ви.
Всі, <clears throat> всі вікна з одної сторони, з другої сторони, кругом усе.
Ой, я ви хоч на мене не той.
А ну давайте ось отак.
Та підождіть, я ж убирала, так яка ж я.
Та ну це було б дуже подозрительно, якби ви були при параді.
<laughs> Красива, да?
Так? Розкажіть, що тут у вас трапилось?
Е, трапилось, е, як, хвилею вибило всі вікна, перший, другий і третій етаж.
А давайте пройдемо, покажемо.
Да, будь ласка. Прибираємо ми, е, стекло поприбирали, оці два вікна ми вже забили плівкою. Вони повністю вибиті були. Проходьте сюди.
А розкажіть, що це за будівля?
Це будівля Конотопська автомобільна школа. Так, тут повністю, це ж ми вже стекла по той поубирали, бачите?
Значить, скільки вікон рахували, скільки вікон?
Ой, дуже багато, ми навіть їх і нарахували. Всі, всі етажі, перший, другий і третій. Трьохетажне здання. Так що всі три етажа. Зараз попросили деяких волонтерів, наші всі працівники, всі працюємо, пленку купили. Е, поки так працюємо. А там у гаражі в нас ще пошкодило, теж повилітали вікна, двері і пошкодили одну машину. Е,
А хто тут у вас, можливо, якийсь охоронець, сторож був на місці, чи нікого не було?
ні, охоронець був, але він зараз від хвилювання, він зараз у лікарні капається.
Ну, він цілий, да?
Він цілий, туди якраз не долетіло в сторожку. Він був у сторожці якраз, тільки, каже, зайшов і оце таке сталося. Ага. Так, заходьте сюди. Це актовий зал. Теж усе убрали, але вс-, е, убрали ми все, але всі три вікна вибиті. Всі стекла полетіли.
Значить, за допомогою звернулося четверо осіб. Двоє були доставлені бригадами швидкої медичної допомоги безпосередньо після вибуху, і двоє звернулися самостійно дещо пізніше. Усім хворим була надана перша медична допомога, була виконана первинна хірургічна обробка ран. Одна людина госпіталізована, троє ну, пішли на амбулаторне лікування до хірурга поліклініки.
Це всі дорослі чи діти були?
Всі дорослі.
Угу. І це осколкові поранення, порізи скла.
Це, це порізи, порізи, по, ну, той чоловік, що госпіталізований, в того дещо важчі пошкодження, яке потребує стаціонарного лікування. А троє з порізами, забійними ранами по,
Угу. Той, що госпіталізований, який у нього стан там тяжкий, середньо тяжкий?
Ні, зараз е, наразі йому життю е, нічого не загрожує, але стан середньої тяжкості.
Ми маємо матеріальний резерв для того, щоб забезпечити людей, постраждалих зараз внаслідок цієї терористичної атаки московитів в достатній кількості. Але у нас ще нам допомагають, хочу подякувати окремим благодійним організаціям. Ось тут вони поряд знаходяться біля мене, вони привезли листи О С Б, і зараз ми ведемо перемовини ще з містами-партнерами нашими закордонними про те, щоб отримати е, якусь допомогу для цих людей, які постраждали е, пізніше трошки згодом. Тому що зараз вже зрозуміло, перше число і якби вихідні, це трошки складно. Також ми звернулися до наших міст, друзів, міст-партнерів в Україні. Е, Чекаємо від них допомогу, підтримку. І ще деякі організації попросили підготувати документи для того, щоб, можливо, якісь іще грошові компенсації не від держави, а саме від благодійних організацій. Люди, які житло їхнє постраждало, щоб вони також отримали. В першу чергу у нас пріоритетні зараз надається помешканням, де є неповнолітні діти, маленькі діти і особи, які лежачі, тобто хворі такі, які не можуть вийти з приміщення.
Скільки можна правильно назвати постраждалих квартир чи мешканців, чоловік, да?
Ну, ну уявіть, скільки квартир.
Не, не квартир, а чоловік.
От сто, сто двадцять, сто двадцять квартир, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий будинок, сьомий будинок. Ну, от порахуйте, десь сто, сто квартир в будинку, сто двадцять. От уже скільки?
В одному будинку сто квартир, да?
Да, десь так. сто двадцять, якщо я не помиляюсь.
Угу. Тоді більше півтисячі квартир виходить.
Більше півтисячі, це сто процентів більше півтисячі, до тисячі буде.